Вітаємо вас на нашому каналі, і у нас сьогодні невеличка розпаковочка. Ось ми отримали порцію Мілхіл і відкриваємо. Так, що тут у нас приїхало? Мають бути наборчики, таких, яких у нас ще не було. Так, отже, дивимося. Ось такого у нас точно не було ще. Дивіться, ось такий у нас тропічний сюжет. І квіточка у нас іде кераміка. Ура! Ось з керамічним гудзичком. Маємо таких наборчиків. Маємо ще літній будиночок приїхав. Ось, ну тут вже гудзичок іде пластиковий заміна. І ось такий будиночок ще покажу. Трішки його видно. Ось такий буде пластиковий будиночок. Маємо ще чашечку мока. Теж іде пластик, тут добре видно гудзичок. Дуже такий очікуваний, довгоочікуваний набір. Маємо ще два літнього будиночка. Так, і ось тут видно краще цей будиночок. Ось так він має бути. Це йде пластик. Так, маємо ми ще ось такий новорічний віночок з пряничком. І гудзичок у нас іде керамічний. Ось кераміка має. Так, маємо ще три ось таких чашечки. Так, гудзички всі є, всі йдуть пластик. І наостанок отримали ось такі фламінго. Цей набір був під замовлення. Так, ось такий у нас його наповнення, склад. На сьогодні буде все. Така невеличка посилочка. Якщо вам якийсь набірчик приглянувся, пишіть нам у Viber групі. Посилання буде в описі до цього відео.